Починається програма, кампанія, вона привертає, перш за все, увагу до проблеми, до ситуації, до актуальності. Кетчап – програма, яка, перш за все, направлена на проведення або привертання уваги вакцинації щодо такого відомого нам захворювання, як кір. Так, на сьогодні, скажімо, всі таблоїди і по засобах масової інформації ковід відійшов, але ризик щодо інфекційних спалахів на Україні залишається достатньо високим. Сьогодні кір є, знову ж таки, ризик до цьогорічного спалаху. Чому? Тому що це таке інфекційне захворювання, яке має свою циклічність, і кожні 4-5 років вона прогресує спалах на тій території. Попередній у нас спалах був 2017-2019 року, коли понад 7700 людей захворіли на кір. І з них майже 6 тисяч це були діти до 17 років. Тобто величезна категорія людей, які того періоду захворіли. При цьому переважна більшість це невакциновані діти, невакциновані дорослі, тобто ті, які не мали імунітету і вакцинації в дитинстві. І при тому, що у нас 78, на той період 78% було людей, тобто середнє охоплення на кір 78%. Ми, як медики, не переживаємо, що ми не зможемо прийняти ту кількість дітей, людей, які можуть захворіти. Сьогодні нашим прицілом є 11 тисяч дітей, які не мають щеплення проти кору. З медичної точки зору, тобто з медичної потужності, ми їх прийняти зможемо. Але мова не за це, мова йде за його високу контагіозність. 9 із 10 людей захворіють, це в топ, скажімо так, захворювань, які по контагіозності. Тобто це висококонтагіозне захворювання. Якщо ми згадаємо, наприклад, порівняємо з ковідом, то ковід вдвічі контагіозніший, і при цьому ми пам'ятаємо, як розповсюджувалося на мапі України поширення по ковіду. По корі ми переживаємо, переймаємося за наслідки, які можуть бути через 5-10 років після хвороби.
Тобто, якщо сьогодні людина перехворіє і якоби одужає, то нас, по-перше, після хвороби стає стерильним імунітет від корі. Тобто кір – це таке захворювання, яке фактично стирає пам'ять нашого імунітету, це є ризик до інших захворювань, тобто схильність до інших захворювань, і віддалені ускладнення, які через 5-10 років можуть давати ускладнення щодо стосовно запалення мозку. Таке захворювання – паненцефаліт. Ці ускладнення в подальшому лікування не існує проти цього захворювання. І чим воно важке, тим, що йде ураження головного мозку і ускладнення, які можуть призвести навіть вплоть до смерті. Велика кількість там запалення вуха, пневмонії, ну ж запалення мозку – це всі прояви, які можуть давати ускладнення цей збудник кір. Тому на сьогодні, враховуючи знову ж таки, та й Закарпаття не є сильним прихильником до вакцинації. І знову ж таки, якщо пам'ятаєте, багато було спікерів, коли рівень вакцинації середовища 95%, рівень захворюваності мінімальний. І навпаки, коли рівень захворюваності великий, це означає, що рівень вакцинації низький. От ці ножиці, чим більше вакцинації, тим менша ймовірність хвороб, нам треба це зробити. Чому, власне, зараз починається цей період? Тому що скоро шкільний період і діти повертаються до школи, до офлайн навчання і до контактів. Ще раз наголошую, це 9 із 10 дітей невакцинованих при контакті хворіють на кір. Тому лише діти, які мають протипокази, можуть бути не вакциновані. Сьогодні я звертаюся перш за все до батьків, бо ми з вами приймаємо рішення стосовно нашої долі і здоров'я дітей. Не можна цим нехтувати. І на сьогодні єдиним методом є профанація і превентивні міри. Превенція все дешевше, аніж ліквідація наслідків. На сьогодні превенція – це є вакцинація. Ми маємо достатню кількість вакцин для проведення цього. Ми можемо, незважаючи на те, чи це людина тимчасово переміщена з дітьми, чи це людина, яка запланована на січень місяць 23-го року сімейним лікарем на вакцинацію, ми очікуємо і готові прийняти всіх охочих. Але знову ж таки, свідомість наша Свідомість дорослих, впливає на завтрашнє майбутнє і здоров'я наших дітей.
Розгортає цю національну кампанію з вакцинації проти кору. І в червні цього року разом із Міжнародним дитячим фондом ЮНІСЕФ, який дуже нам допомагає, ці міжнародні партнери в цих випадках, в цій роботі, доставили в Україну 657 тисяч доз вакцини проти кору, краснухи і паротити як гуманітарну допомогу. Ця вакцина вже розподілена, розвезена в області. В нашій області вже починається її також розвезення, доставка до надавачів послуг із вакцинації. В область завезено 15 750 доз цієї вакцини, що достатньо для проведення цієї кампанії. Вакцина КПК – це комбінована вакцина для профілактики кору, епідемічного паротиту і краснухи. Це вакцина не тільки проти одного кору, вона разом іще є компоненти, які протидіють і епідемічному паротиту, і краснусі. Це також дуже серйозні і небезпечні в плані наслідків інфекційні захворювання. Ця вакцина використовується вже понад 50 років. І понад 500 мільйонів доз її було введено більше ніж в 100 країнах світу лише за період з 99 по 2004 рік, тобто за 5 років. Вона є безпечною для використання, вона схвалена до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І батьки можуть бути абсолютно спокійні щодо безпечності цієї вакцини. Лише протягом 2000-2015 років вакцинація проти кору зберегла 20 мільйонів дитячих життів у світі. Значить, для захисту від кору потрібно дві дози вакцини КПК, яка містить живі, але ослаблені віруси кору, паротиту, краснухи. За календарем щеплень в Україні першу дозу вводять у 12 місяців, тобто коли дитинці рік, а другу дозу в 6 років, якраз перед школою, бажано би. Дітям, яких не було вакциновано вчасно, вводять дві дози, тобто якщо вчасно не вакциновані, можна будь-який час дитині ввести першу дозу вакцини і не раніше, ніж через місяць, другу дозу вакцини. Ну, слід пам'ятати батькам і не боятися, що хронічні захворювання не є протипоказами до цієї вакцинації, цією вакциною, а скоріше навпаки. І діти, які мають бронхіальну астму, цукровий діабет, муковісцидоз, серцево-судинні чи інші хронічні захворювання, потребують щеплення в першу чергу, тому що воно убезпечить їх від захворювання і від важких наслідків, іноді, можливо, навіть і від летальних наслідків після хвороби. І ризик в них, власне, до такого негативного сценарію набагато вищий. До вакцинації не потрібно готуватися заздалегідь, здавати купу різноманітних аналізів, крові, сечі і так далі. Ну, є ще такий момент, якщо у вас був контакт з хворим на кір, ви це достеменно знаєте, то потрібно пройти екстрену вакцинацію в такому разі, і причому чим найшвидше. Бажано Дає ефект у перші 72 години, тобто 3 доби. Ефективність тоді протидії захворюванню на кір сягає 95%, це треба запам'ятати батькам і взагалі всім нам людям. Ну, я вже говорила, що дає також захист проти краснухи і паротиту, ці захворювання також актуальні для нашої області. В нас якраз в цьому році спостерігається захворюваність епідпаротитом, так що дуже, дуже доречно батькам захистити своїх дітей якраз до школи. Зараз діти трошки зміцніли, літній період, вітаміни, сонечко, і якраз дуже гарно спрацює імунітет, і дитина захищена, і піде вже в дитячі колективи, батьки не будуть переживати, що дитина може там заразитися і захворіти. Тому і, власне, оці наша надолужуюча кампанія з вакцинації, також ті діти, які не були щеплені, терміново треба би пройти вакцинацію і так само, щоб ще встигнути через місяць пройти, і хто не має жодного щеплення, через місяць пройти другу дозу і тоді вже гарантовано мати захист від цієї небезпечної хвороби, яка, на жаль, в деяких випадках іноді закінчується і летально для дітей. В наш час не повинні помирати і хворіти діти від тих інфекційних хвороб, які можна запобігти шляхом вакцинації. Тому я звертаюся до всіх батьків, до всіх родичів, які можуть поговорити з батьками, які чомусь іще сумніваються чи категорично проти, все-таки подумати про здоров'я і в деяких випадках про життя своїх дітей, тому що це є дуже-дуже важливо. Ми знаходимося в Європі, наша держава має бути також, як і європейські країни, де немає сумнівів про це, чи потрібно вакцинуватися чи ні. Там є достатній рівень захисту, і нам потрібно також, ідучи в Європу, дбати про те, щоб рівень захищеності наших дітей від цих інфекційних захворювань, які можна запобігти шляхом вакцинації, сягав визначеного рівня в 95%.
Проти кору це вже є такою третьою масштабною вакцинальною кампанією в Україні після COVID-19, також вакцинації від поліомієліту. Наразі ми визначили, що метою цієї кетчап-кампанії є все ж таки довакцинувати тих дітей, які з тих чи інших причин не отримали жодної дози щеплення або мають порушення у календарі. Зокрема, це дуже актуально, як вже сказали попередні спікери, перед початком нового навчального року. Тривалість нашої вакцинальної кампанії буде з липня по вересень, тобто по початок вересня, але ми залишаємо за собою можливість довакциновувати наших маленьких закарпатців навіть іще в вересні місяці, якщо ми будемо бачити, що з тих чи інших причин ми маємо цю роботу продовжити. Хочу зазначити, що підготовка до кетчап-кампанії вона тривала ще з квітня місяця, коли почалася перша верифікація мікропланування, хто ж таки все ж таки підлягає цій вакцинації. І До цієї когорти залучені діти від 2 до 17 років, які не мають жодного щеплення проти кору, паротиту і краснухи. І таких дітей в Закарпатській області ми знайшли 8472, а також діти від 7 до 17 років, які мають лише одну дозу, тобто вони мають порушення у графіку вакцинації. Таких дітей наразі є 5779. Платформи наші, де ми будемо виконувати щеплення, є вже сталі. Вони у нас залишилися від попередніх кампаній, тобто це будуть пункти щеплення, на які будуть активно запрошуватися батьки. Це будемо практикувати і надалі виїзди мобільних бригад. Наразі платформами для роботи мобільних бригад у нас будуть садочки, оскільки зараз школи не працюють. Крім того, будуть у нас платформами центри для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Тобто наша спільна робота буде разом з освітянами, разом із соціальними працівниками для того, щоб максимально залучити до вакцинації населення, дитяче населення Закарпатської області. Навіть всіх тих, хто з тих чи інших причин не має жодного щеплення або має порушення календарів. Тобто наразі наші плани є амбітні. Ми повинні залучити до вакцинальної кампанії 11 680 дітей і виконати 14 251 щеплення. Ми розуміємо, з якими ризиками ми зараз стикаємося, оскільки у нас продовжується війна і бар'єрами до повноцінного планування у нас, звичайно, є дуже велика міграція населення. Це, по-перше, як міграція закарпатців, котрі зараз виїхали за кордон. І ми десь розуміємо по оперативним даним, що від 20 до 25% дітей, котрі би могли бути залучені до цієї кампанії, наразі перебувають за кордоном. Ми розуміємо, що в нас є внутрішньо переміщені особи, які є не завжди зареєстровані і не завжди ми про них знаємо. Тому це такий буде виклик для нас, з яким ми, надіюся, успішно справимося. Тому, користуючись нагодою, вкотре я хочу дійсно нагадати батькам, що зараз саме час подивитися стан вакцинації дитини, нагадати собі, що дитина має отримати 2 щеплення проти кору в рік і в 6 років. Крім того, я нагадую, що діти 6 років перед початком навчального року, перед зарахуванням до навчальних закладів повинні отримати не тільки вакцинацію проти кору, паротиту, краснухи, а й ще проти поліомієліту, дифтерії, правця. Тобто діти повинні прийти в організовані колективи повністю імунізовані, захищені. Позаяк ми розуміємо, що є високі ризики того, що наші діти під час офлайн навчання будуть змушені далі перебувати в укриттях, і це буде створювати додаткові ризики до поширення, в тому числі таких важких інфекційних захворювань. Тому закликаю батьків контактувати з сімейними лікарями, З'ясовувати імунний статус. Лікар завжди розкаже, підскаже і допоможе сформувати той графік вакцинації дитини, який буде зручний для батьків, щоб ми досягли кінцевої мети. Адже діти – це є наше майбутнє, і ми повинні їх берегти і докласти ми повинні до цього всіх зусиль. Дякую.
Дякуємо.